Всім привіт, з вами е, Саня. І сьогодні я вам хотів показати спосіб, як можна заробити, ну, багато грошей. Значить, я вже цей спосіб показував, це S E O sprint. Зараз я сюди зайду. Зараз грузиться все. Чекайте. Да. Зараз загрузиться. Історію зайдемо. Значить, ну як, знімання буде ужас, звісно, тому що цей. Я знімаю не з екрану, а знімаю. Бачите, значить, як на цьому сайті працювати? Значить, треба зареєструватися. От є реєстрація. Я вже зареєстрований, тому мені не потрібно. Значить, бачите, от подивіться цей код. Цей сайт дуже, це саме, напевно, що такий розкручений сайт, тому що тут триста сімдесят вісім, <clears throat> більше триста сімдесят вісім активних пользователів, і тут от, ще тут виплатили дуже багато, так що, ну, це реально працює. Може, хтось заходив на цей сайт і каже, що тут нічого не заробляє. Я теж спочатку заходив, я подумав, що тут неможливо взагалі нічого не заробити. Що це якийсь лохотрон, коротше, і тут нічого не заробиш взагалі. Насправді можна. От мій баланс, бачите, одинадцять рублів вісімдесят копійок. Це я зробив десь за десять хвилин. Просто в чому ваша була помилка? В тому, що ви заходили от на це саме проще завдання. Серфінг сайтів. От. Тут дають по п'ять. От подивіться, подивіться на цю цифру. Бачите? Переважно дають пів копійки. Пів копійки. Чи, наприклад, це во. Чи це во. Наче ви ці всі три завдання виконаєте, оцих всі три штуки, ви, напевно, що не заробите рубля навіть. Тому що тут завдання є, от, а тут що, чотири копійки дають. Це виходить, що дуже багато працювати. Тому завжди робіть на цьому чемоданчику. Оцей чемоданчик саме більше платить. Значить, саме краще це вибирати отако, категорії. Отут є така штука. Категорії. Значить, відкриваєте і пишете, наприклад, там соціальні сеті берете. Або YouTube. Тут там, от, платять небагато, по рублю десь. Ну, тут від двох, тут від рубля, тут навіть є, що було двадцять п'ять копійок. То переважно тут десь в середньому рубль два платять. Але зато все дуже просто. Звісно, завдання ці одноразові. Якщо ви бачите, не одноразові, бо це означає, що воно багаторазове. Многоразове. А це всі завдання одноразові. Переважно всі завдання одноразові. Тільки багаторазове це що тут робити? Поставить десять лайків, вступить в групу В К. Зараз я вам покажу, як це працює. Це нам дає двадцять п'ять копійок. Вот, потрібно перейти по ссылці, підтвердити, що ви не робите, нажать пропустить рекламу. Вас перекинет в поиск Google. Ну, бачите, отаке заход. Я не буду його виконувати, бо це дуже довго буде. Ну, а тут я вам показую, що треба, як треба шукати. Сам можете, наприклад, на YouTube. На YouTube треба дивитися відео завжди.
Просто дивиться відео. Просто тупо дивиться відео. Ну, це більш трохи часу займає, але можливо. Ну, саме краще це от соціальні сеті. Тупо підписується на якусь групу, вступити в групу просто, і все. Тупо все. А в YouTube підписка, наприклад. Це взагалі це дуже просто. От підписуйтеся на канал, вказуйте відео. Включіть ссылку на ваш канал в YouTube. Вот. І зараз виконую прямо перед вами. Выполнение задания. То нас перекидає на цього. Ми підписуємося на канал. І так, ще підписуйтеся на мій канал, у мене от прикольний канал. А оце мій канал. Саня, це дуже класний канал. Я тут показував відео цього, як заробити гроші в інтернеті, там сто гривень в день. От, так що я ссылочку на це відео, ну, виставлю на екрані, короче, буде там в самому кінці, там буде підписатися, короче. Вот, включать ссылку на ваш канал в YouTube. Все. От, лишається що, тільки от заходимо на канал. Це ви не можете бачити, тільки це ви можете бачити. От. Короче, повно всяких відосів прикольно, бачите? Вот, і просто даємо тепер ссылочку. Скільки воно часу йде? Треба поспішитися, щоб ви довго не дивилися, мені просто буде скучно, звісно. Включайте ссылку на ваш канал. Все, раз, пасте. І тридцять копійок нам дадуть. Звісно, це небагато. Але якщо ви таке завдання зробите багато, то ви заробите достатньо добре. Саме ще можна заробляти на рефералах. Бо, наприклад, мої реферали, так? У вас ще нет, я, нема, короче, у мене рефералів. Такі о, типу банери, там, вставляєте рекламу, типу таку, і оце моя ссылочка така, щоб... Це от моя ссылочка, типу, реферальна. Вот, і переходиш по рефералам. Рефералам тут дають, типа, проценти. От, зараз, е, типа там, то типа, чекайте, щось грузиться добре. Вот. Ну, в принципі, тут так само можна показати рекламу свою, наприклад, що там хочете зробити, наприклад, там, наприклад, YouTube прорекламувати, щоб, типа, ну, щоб підписувалися, або ще щось там, коротше, от така штука. Ну, о, бачите, дванадцять і п'ять, бачите? Було одинадцять і вісімдесят. Бачите цю суму? Ні, одинадцять скільки там було? Да, було менше, бачите? Бачите? Кинули, так що це працює. Ставлять тут, ну, максимум це десь, це десять днів пише. Але насправді завдання, ну, десь, так сказати вам, ну, бачите, буквально було за пару хвилин мені кинули вже. От тут буквально, короче, отаке. Значить, все тут дуже просто. Добавиться групу і поставить лайк. Що тут таке у нас?
Угу. Ну добре. Все, всім пока, з вами був Саня. Не забудьте підписуватися на канал Саня. Тут є багато всяких відосів, це мій канал. Значить, все. Всім пока. З вами був Саня.
На мій канал.
І пам'ятайте, значить, заходите, реєструйтеся. Якщо не знаєте, як реєструватися, напишіть мені, я покажу, як реєструватися. Нового, типу, як я покажу вам, як зареєструватися. Ну, там дуже просто, в принципі. Ага, і ще, якщо будуть якісь питання, то пишіть мені. Або в коментарі, або ще щось. Вот. Ну, в принципі, все тут дуже просто. Наприклад, я, наприклад, якщо хочете вивести гроші, це ще забув сказати. Значить, тут все дуже просто, так само. Легкотня дуже просто. Тут тільки на Payeer це, типу, виводом доступним, там ніби мінімум треба долар, а в WebMoney там, навіть якщо ви десь десять копійок виведете. Вмієте все. Вмієте тут любе. От Яндекс Деньги, WebMoney, Perfect Money і Payza. Ну, Payeer треба там трохи більше назбиратися, щоб вам назбиралося трохи більше грошей. Но, в принципі, все дуже понятно. Ще простіть за качество, тому що тут а, я знімаю камеру з монітора, тому що просто так мені вийшло. Тому що нема мікрофона і виходить, що я не можу по-інакше. Ну добре, всім пока, з вами був Саня. Доброго дня. А і ще скоро буде Новий рік, я зроблю якусь новорічну серію. Всім пока!